Незабутнє свято подарував у минулі вихідні своїм землякам почесний громадянин нашого рідного міста, голова та засновник ТОВ «Епіцентр К» Олександр Герега. Городочанам та гостям міста було запропоновано чимало цікавих розваг та приємних сюрпризів.
Сьогодні знову ще раз приємно бачити всі рідні обличчя, знайомі, друзі, родичі. І мені, знаєте, хочеться все більше і більше приїжджати до нашого міста.
Справжнє свято для дітей, так говорили городочани в день святкування 650-річчя міста. 2 дні на центральній площі міста функціонувало розважально-ігрове містечко. Різноманітні атракціони та батути задовольняли вподобання кожного. Допізна не зменшувались черги бажаючих покататися на дитячому потязі, який курсував центральною вулицею міста. Малеча від нього була в захваті. Під час активного відпочинку жителі міста частували солодощами та напоями. Хто ж зголоднів, міг пригоститися гречаною кашею. Також продавали солодку вату та різні сувеніри.
Дуже задоволена, тому що для діти таке рідко бачать. Дуже добре, дуже. Свято чудове.
Свято було надзвичайно цікавим, дуже зворушливим, дуже цікаво запрошені гості, дуже гарно вітали нас, городочан, з нашим святом.
Привітати городочан із знаменною датою приїхали поважні гості з Польщі, Києва та Хмельницького. Серед них представники влади Республіки Польща та Хмельницької області.
Городок має свою історію, має свій стиль життя, має свої перспективи. Він самобутній.
Долучилися до приємних слів вітань і настоятелі релігійних громад Городка Олексій Добош, Павло Глінських та отець Захарій. Як годиться, на святі вшановували й кращих трудівників міста, тих, хто свою працю присвятив його розбудові.
Городоцька земля завжди була багата на талановиті особистості, які представляли і продовжують прославляти наше рідне місто.
Грамоти від обласної та районної адміністрації, районної та міської рад отримали десятки кращих працівників міста. Вітальну грамоту від прем'єр-міністра України Миколи Азарова Городоцькій громаді передав Вадим Гаврішко. П'ять городочан нагородили нагрудним знаком 75 років Хмельницькій області. Також присвоїли звання почесного громадянина міста голові правління ПАТ «Хмельницькобленерго» Олександру Шпаку.
Це висока оцінка праці енергетиків в вашому районі, в нашій всій області. І Я хочу вас запевнити, що енергетики і я виправдаємо ваше високе довір'я.
Заслуженому працівнику сфери послуг України Олександру Герезі митрополит Антоній вручив орден святого рівноапостольного князя Володимира. Ця нагорода за заслуги по відродженню духовності України та утвердження Української православної церкви.
Нехай ті всі нагороди будуть в користь тим добрим людям, які вкладали, вкладають і будуть вкладати в розвиток цього міста.
До 650-річчя з часу першої писемної згадки про місто Городок Укрпошта випустила художній конверт та поштову марку нашого міста. Під час свята міський голова Володимир Поворозник провів урочисту процедуру погашення художнього конверта.
Друзі, в цей момент потрібні ваші оплески. Дякуємо щиро. Відбулося, панове. Вітаємо вас!
Доброю традицією стало в День міста вітати молодят та батьків новонароджених дітей. Чотири молодих подружніх пари та сім'я Григор'євих отримали цінні пам'ятні подарунки від міської ради Олександра Гереги та Олександра Шпака.
Подарунки молодим сім'ям. Ваші вітання, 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 вітання. Щойно відгуляли весілля. Приємні презенти до домашнього вжитку, щоб ці прилади різноманітні допомагали родинам. Будь ласка, ще один приз передайте. Отакої. Квіти чарівним нареченим, конкретні призи впевненим хлопцям.
Окрасою урочистої частини свята був оркестр 19-ї ракетної бригади з міста Хмельницького. З нагоди дня народження міста на площі перед районним будинком культури відбулося відкриття пам'ятної стели поріднених міст Городка, Сохачева та Мільтона. До цієї події долучилися бургомістр міста Сохачева та інші представники влади.
Na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie po raz kolejny delegacji z Polski. Co roku przyjeżdżamy tutaj do Was. Ja przyjechałem po raz pierwszy. Po raz pierwszy jestem na Ukrainie i po raz pierwszy jestem w waszym pięknym mieście. Wiele słyszałem od swoich współpracowników, którzy przede wszystkim mówili o waszej wielkiej serdeczności, gościnności. Nie ukrywam, że przyjeżdżając do was, wyobrażałem sobie tą gościnność, ale to, co tutaj zobaczyłem, to, co tutaj zastałem, przerosło moje wyobrażenia.
Головний спонсор свята Олександр Герега зазначив, що з поляків нам треба брати приклад, адже за кілька років Польща зробила великий економічний ривок.
Знаєте, компанія «Епіцентр» має надзвичайно гарний досвід співпраці з польськими Фахівцями. І я думаю, що нашому місту ми також зможемо цей досвід передати, як правильно використати дружбу наших міст-побратимів. Адже не секрет, що польська економіка дійсно зробила великий крок вперед. І нам потрібно її доганяти.
Після перерізання червоної стрічки почесні гості посадили 5 молодих дубків.
Для нашого містечка дійсно це дуже багато означає, тому що насамперед дійсно дружба між такими великими народами, як український, польський, англійський, це взагалі дуже добре.
Гарні показники спортивної підготовки 29 вересня показала і спортивна еліта Городка – футболісти, волейболісти та борці. Змагання проходили в честь мецената Олександра Гереги. Змагання з вільної боротьби проходило серед борців 5 вагових категорій. На килим боротися вийшло 40 спортсменів, хлопців, які захоплюються вільною боротьбою.
Я вирішив займатися вільною боротьбою, тому що це престижно, це найкращий спорт, як я вважаю. І він виховує силу характеру, стійкість. І ми згодом в дорослому житті зможемо переборювати життєві труднощі просто дуже легко.
Судив борців тренер вищої категорії, кандидат в майстри спорту В'ячеслав Пантілеєв. Переможці змагань зізнаються, усі їхні успіхи завдяки йому.
Мені подобається вільна боротьба тим, що тут гарний тренер, ввічливий, він дає нам сил на змаганнях.
Призери усіх поєдинків нагороджені пам'ятними сувенірами, футбольними та волейбольними м'ячами, цінними призами, грамотами та медалями. А вихованець спортклубу «Епіцентр» Артем Ямський та його тренер Андрій Мельник стали власниками новеньких ноутбуків. Загалом спортсмени зізнаються, вони гарно провели час.
Вже на протязі цілого року День міста, 8 березня, День молоді, все завдяки Олександру Володимировичу. Люди мають змогу гарно провести час, своє дозвілля.
Також в рамках святкування Дня міста відбувся обласний фестиваль «Богатир Поділля». Найсильніші спортсмени Городоцького та сусідніх районів мірялися у 8 надважких вправах. Це, зокрема, підйом легкового автомобіля вагою 1,4 тонни, переміщення автобуса вагою 4 тонни, підйом штанги вагою 100 кг та інші. Богатирем Поділля визнано тренера спортивного клубу «Епіцентр» Андрія Мельника. В дарунок він отримав новий сучасний телевізор. Друге та третє місця відповідно посіли Віктор Романюк та Руслан Білоус, які отримали ноутбук та мікрохвильову піч. Подарунки їм вручали під час урочистої частини свята.
Він отримує в подарунок класний LED-телевізор, тонюсінький, як книжечка. Від організаторів кубок, звичайно, нагороди і все як має бути. Молодець!
Жителів Городка із 650-річчям вітали і олімпійські чемпіони, спортсмени СК «Епіцентр», які в Лондоні вибороли для України золоті та бронзову медалі.
Хочу поздравить всех жителей города Городок. Это самый, насколько я знаю, самый спортивный город. Хочу пожелать, чтобы такие люди, которые здесь рождаются, вырастают, воспитываются, чтобы они продолжали и дальше появляться на этой земле.
На центральній площі міста вирував веселковим розмаїттям святковий концерт «Квітуй, рідне місто моє». Колективи художньої самодіяльності, дитячі танцювальні ансамблі, місцеві артисти демонстрували свої таланти. Радувала своєю творчістю й народна артистка України Оксана Білозір. Її глядачі зустріли бурхливими оплесками.
Ви уявляєте, скільки поколінь українських виросло на цій святій українській, справжній, рідній українській городоцькій землі. І надзвичайно приємно сьогодні бути у вас в гостях і принести вам щастя, радість, ласку, нашу українську пісню, відкрити свої серця для вас.
Народна артистка приїхала з концертною програмою на запрошення Олександра Гереги. Знаменуючи багаторічну дружбу та любов мецената до рідного краю, вона разом із ним та городочанами виконувала свої пісні. Пісні у виконанні Оксани Білозір доносять до нас милозвучну українську мову, народну мелодику та атмосферу українства. Ця артистка – пісенний символ нашої нації, в якої дійсно солов'їний голос.
Я притулюся до нього, лагідно так обійму, марні розвію тривоги і Йому тільки для тебе, милий, єдиною в темному лісі, стану стежиною серед пустелі я.
На свято міста завітала і виконуюча обов'язки міського голови Києва, секретар Київради Галина Герега.
Тому що, приїжджаючи кожен рік, я бачу позитивні зміни, я бачу, як місто змінюється на краще. І безпосередньо це є заслуга саме ваша. І я хочу подякувати керівництву міста за запрошення на ті чудові заходи.
Завершальним акордом другого дня святкувань був концерт українського гурту «Друга ріка». Підспівували відомому музиканту та вокалісту Валерію Харчишину усі прихильники рок-музики. Відомі хіти гурту супроводжувались оплесками та танцями городоцьких любителів року. Несподіваними та напрочуд приємними подарунками стали розіграні під час святкування Дня міста чотири путівки до Єгипту та Ізраїлю. І впродовж 2 днів вечірнє небо Городка осявали вогні святкового феєрверку. Такого салюту у Городку ще не було. Його присвятив своїм землякам та рідному місту почесний житель Городка Олександр Герега.